Шануємо себе, дбаючи про чистоту своєї мови.
Тримаємо свій фронт. Перемагаємо неграмотність, лінь, байдужість.
Як часто ми не помічаємо помилок, які тісно переплітаються у нашому житті.
Тож не гаймо часу, майбутнє української мови, її різнобарв'я у наших знаннях. Гордімося рідною мовою.
Багатством і окрасою української мови є цікавий світ фразеологізмів. Пам'ятаймо про це.
У шкільному житті, в розмовному мовленні фразеологізми допомагають виразніше передавати певну думку, роблять висловлення яскравим, образним та емоційним.
Не в обіду сказано. Увага! Правильний варіант. Даруйте на слові.
Тобі тільки хіхоньки і хахоньки.
Увага! Правильний варіант. Смішки та пересмішки.
Що ти глазки строїш?
Увага! Правильний варіант. Бісики пускати.
Домовились! Після дождика в четвер.
Увага! Правильний варіант. Коли рак свисне.
Отож, де грамотні люди, там біди не буде.
Пташка краса своїм пір'ям, а людина своїм знанням.
У єдності наша перемога. Викорінюємо русизми назавжди.
Вчимось творчо мислити, грамотно висловлювати свої думки. Бережімо українську мову.
Навчаємося і пізнаваємо.
Тримаємо свій фронт. Перемагаємо.
Щастя усім.